Слава Україна!
Слава Україна!
Στη Βραζιλία!
Мої вітання спільноті вільних і небайдужих. Я зараз у Наталі, не у дівчини, а у місті, де будуть грати Греція і Японія. І ось вони зараз разом фотографуються тут. І спочатку було дружно, тепер один одному обіцяють зробити харакірі. Дуже багато емоцій. Хлопці знають про Андрія Шевченка і Юлю Тимошенко і передають вітання Україні. Насправді усе мирно, усе гарно. І сьогодні чекаємо, хто ж переможе. А хлопці зараз попросимо зробити прогнози. So what will be the score? What will be the score? 3-0.
3-0. 3-0.
The forecast. What will be the score? The forecast. 3-0. Вони впевнені, радіють, уже тримають Кубок світу. Думаю, що до Кубка світу їм далеко, але подивимося. Принаймні гарний настрій у них є. Арігато.
Nippon!
Okay, thank you. So what will be the score today?
2-0. Excuse me, 2-0, 2-0.
So you still fight for the place in the second round? Yeah?
We kill them.
Okay, guys, good luck.
Make a harakiri with them. Harakiri! Japan harakiri! Japan harakiri, re! Harakiri!